11-12 червня в Берліні відбулась конференція з поствоєнного відновлення України Ukraine Recovery Conference 2024, на якій обговорювались багато тем.
Говорили багато про прозорість українських громад, про підтримку бізнесу, про створення сімейних підприємств і як це важливо сьогодні для громад, покращення економічної стабільності українських громад. Ну і як важливо сьогодні взагалі і розвиток ментального здоров'я, розвиток і підтримка медичної сфери, відновлення, відбудова, запровадження енергоефективних заходів в громадських будівлях.
Представляли нашу коростенську громаду та розповідали про наші важливі соціально-економічні проєкти перший заступник міського голови Володимир Вигівський, заступниця міського голови Наталія Чижевська та начальниця відділу проєктного та інвестиційного менеджменту управління економіки Аліна Семененко.
Ми познайомилися, тепер ми приїхали додому і ми вступаємо вже в прямі переговорні процеси. Листи, меморандуми, договори.
Ми намагалися знайти також і контакти для пошуку і міста-партнера німецького, з яким би ми могли підписати меморандум і знайти такі спільні точки і сфери, в яких ми можемо співпрацювати далі.
На конференції були представлені всього 15 громад з усієї України, які мали свої стенди та мали змогу представити себе для потенційних міжнародних інвесторів. А також делегація поспілкувалась з представниками урядів України, Німеччини, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки.
Ми маємо розуміти, що Європа, вона дуже орієнтована на децентралізацію, на таке горизонтальне спілкування, де громада-громада. Бо в громаді найбільше знають і розуміють, що їй потрібно в рамках відновлення.
Безпосередньою ціллю було налагодження контактів з потенційними інвесторами, які б могли нам допомогти реалізувати ті проекти, які сьогодні важливі. Це лікарня, водоканал, реконструкція мережі і так далі.
Ми сьогодні розібрали ці візитки, це отака пачка, і тепер по кожному з них ми маємо написати листа і далі працювати. Ми їх повезли проєкт «Друга школа», відновлення її. У нас воно було інформація німецькою мовою, я віддала її особисто міністерці освіти Німеччини. От я зробила цей крок, тепер м'яч на їхньому полі, як вони далі зреагують, чи вони вийдуть на контакт, чи їх зацікавить цей проєкт, я не знаю. Наприклад, фіни шукають місце для розвитку свого бізнесу, те, що стосується там трубопрокату, лиття металів. Ми запропонували, в нас там є такі там підприємства, є такі Землі є такі, є індустріальний парк. От вони набрали масив цієї інформації, знов таки ми приїхали, зараз ми все це опишемо, напишемо листа, будемо чекати від їх реакції, можливо, приїдуть, можливо, будуть дивитися. Ми навіть на свої підприємства, які діючі, змогли подивитися вже крізь призму європейських експертів, тому що говорили про деревообробний кластер і виявляється, що наші підприємства цього деревообробного кластеру, вони там запропонували ідеї, які є революційні взагалі у відновленні і будівництві будиночків таких і дерев'яних. Зустрічалися ми з інвестором нашого ДФУ «Агро». Ми знаємо, що у нас є проблеми певні з запахом, і вже безпосередньо нам треба було поїхати <laughs> в Берлін, щоб особисто прям от уже керівникам розказати про суть про проблеми, про те, які є сучасні рішення вже технічні цієї проблеми, і скажімо так, добитися, ну, от напряму, щоб вони цим займалися.
Тож контакти налагоджені і співпраця між Україною та Європою продовжується. Хоча багато хто вважає, що Європа втомилась від війни. Але чи так це насправді?
Європа – це ж дуже великий масив. Це і люди, які приймають рішення, да, зокрема, це керівники держав, і люди прості. От люди прості, вони дуже піддаються оцим наративам. І інформаційна політика, яка наразі ведеться Росією, вона дійсно дає певні свої результати. І тут це скоріше питання до нас, чому ми програємо цю інформаційну війну. От, а те, що стосується людей, які приймають рішення на рівні урядів, підтримка, навпаки, вона зростає.
Уряди розуміють, що якщо не Україна, то це буде далі. Якщо ми сьогодні не вистоїмо і ми не переможемо, як взагалі, як Україна, як цілісна територія, цілісна держава, то далі війна буде на їх території. Тому уряди це розуміють.
Ukraine Recovery Conference – це можливість для Коростенської громади розповісти про себе, знайти нових європейських партнерів та інвесторів. Тож ми сподіваємося на швидкі результати в галузі поствоєнного відновлення громади.